Всім доброго дня! Ну що ж, я думаю, ви чекали на новий випуск нашого аграрного ліва, і сьогодні у нас також дуже гарний гість, а саме це Карманенко Василь Васильович, директор коледжу управління економіки та права. За стандартно ваші оплески. Доброго дня! Доброго дня!
Мої вітання.
Дуже приємно, що до нас завітали. Раді бачити, у нас тут така, бачите, така гарна передача.
Всі почуття взаємні.
Дякую. Ми розпочинаємо свою програму з такого бліц-опитування. Швиденько. Я задаю якісь запитання, ви даєте відповідь. Отож, для вас як краще, прокидатися о 6 чи ближче до обіду?
О 6:00.
Кіт або собака?
Собака.
Читати книжку чи дивитися фільм?
Книга.
Літо або зима?
Зима.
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 Угу. Працювати з молоддю чи досвідченим колективом?
Молодь.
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 Поговоримо про це. Що оберете на обід? Борщ або галушки?
Борщ.
Борщ?
Борщ.
Дякую. На цьому наше інтерв'ю закінчилося. Я за галушки просто. Ще раз вдячний, що завітали. Ми хочемо сьогодні поговорити про ваш коледж, про вас як особистість, тому що ви наймолодший директор, наскільки я знаю, да? Ви директор, який... Це ж... Ні, я десь сюди. Це ж справжнє, да, воно?
Справді.
А, це не переводка, як в дитинстві.
Ні.
Ну, зараз і про це поговоримо. Але якщо можна, розкажіть трішки про діяльність коледжу. Що це взагалі таке? Тому що для людей дуже складно. Підрозділ аграрного університету. В двох словах. Коледж чим займається, де знаходиться і як давно ви стали директором цього коледжу?
Почну з кінця. Директором коледжу я став майже 1,5 роки тому.
Угу.
Висунув свою кандидатуру, колектив підтримав, обрав і довірив управління коледжем. Сам коледж являє собою величезну історичний заклад освіти, бо функціонує із 48-го року і має 75-річну історію, традиції, там більше 16 тисяч випускників.
Ого.
Ми, до речі, з істориком Дмитром Володимировичем підрахували точну кількість їх, їх 16 тисяч 32 станом на сьогодні.
Ого.
І солідні кадри, які підготовлені і функціонують зараз, по всій території України, на благо там державних структур і так далі. Приємно зустрічати, коли подорожуєш Україною там і областю, зустрічати випускників, які прославляють традиції коледжу. Зараз ми намагаємося з усіх сил тримати коледж в рамках сучасного розвитку і прогресивного.
Угу.
Це оновлення професійних програм, оновлення занять, підходів, принципових нових підходів до занять. Це поєднання теорії, яку забезпечують викладачі, і стейкхолдери практики, які показують, як ця теорія діє на практиці.
Комбінація неймовірна, користується попитом у студентів, і тому є високі результати, ну, професійні і освітні.
А ось ви кажете, 1,5 роки, да, ви на посаді директора. А які є зміни ось такі, що ви можете назвати, глобальні, можливо, під час вже вашого керування? З точки зору, можливо, напрямків розвитку, зміни там, знаєте, якихось традицій або просто, ну, хоча б підходів до роботи. Що таке, що фундаментальне ви вже заклали туди?
Перше, ми готуємося активно до підготовки акредитаційних процесів. Готуємося до відкриття нової спеціальності маркетинг, якої на базі закладів фахової передвищої освіти в Україні одиниці.
Ух ти.
І ми будемо першими в області, які зроблять це. Вся матеріально-технічна база і, відповідно, документація вся підготовлена, і ми от чекаємо рішення відповідно експертної комісії на те, щоб ліцензувати її.
Ну, шансів багато, да, я так розумію?
Вони є, і вони з вірогідністю майже 100% це буде.
Ух ти.
І плануємо за цей рік навчальний остаточно підвести і забезпечити, ну, теоретичне, практичне, методичне наповнення, і на наступну вступну кампанію ми вже вийдемо із цією спеціальністю. Плюс плануємо відкрити взагалі нову річ на закладах для закладів фахової передвищої – це державні закупівлі.
Угу.
Молодші бакалаври, фахівці із державних закупівель, бо ринок потребує цих фахівців, але їх немає, бо їх готують університети в дуже обмеженій кількості. А на базі, наприклад, спеціальності облік і оподаткування дуже легко функціонує ця освітня програма. Плюс відкрили цьогоріч і запустили її в процес програму «Менеджмент в юридичній діяльності». Унікальна, їх дві всього в Україні, цих спеціальностей, попитом є, і ліцензований обсяг уже на цю спеціальність, ну, вже от із бажаючих вже є на заповнення. Це такий симбіоз там менеджменту і юриспруденції. По
Угу.
завершенню навчання студент може вільно обрати, чи продовжувати навчання за юридичною спеціальністю, чи йти далі розвивати менеджерські управлінські навики. Отак.
Ну, а якщо ось не брати навчання, ось з точки зору те, що ви наймолодший директор, у вас така красива рука, ви 100% молодий, прогресивний, сучасний.
Ліва теж непогано.
Ні, ну ліва, да, але не така гарна, як права просто. І ви такий молодий, сучасний, прогресивний. Можливо, у вас от саме в підході до студентів, знаєте, можливо, там дозвілля якесь, щось типу... Інстаграм, я знаю, у вас дуже розвинутий. Ось в цьому напрямку ви активно розвиваєтеся? Як ви це бачите?
Активно працюємо. Почали із того, Стас, що, мабуть, вперше, що ми почали, це нова візуалізація.
Угу.
І нова візуалізація коледжу, того, як це все має виглядати, стилістика, логотипи, брендування, кольори і так далі. Це була унікальна робота із студентами із викладачами в фокус-групах, в результаті якого за допомогою професійного дизайнера ми народили той брендбук, який ліг в основу візуалізації в Інстаграмі, в Тіктоці, візуалізація самого коледжу, гуртожитку, банер, мабуть, наш на гуртожитку знають всі в місті.
Угу. Всі знають, так. Да.
То легендарний
Хто не знає, ми зараз тут так фотографії понакидаємо дуже багато.
18-метровий, 18 метрів, 6 поверхів.
18 метрів? Ух ти, 18 метрів банер.
І шириною 2.
І два. Ого. Це тобто у вас десь рік, напевно, всі викладачі і ви беззарплатною.
2. Це взагалі була історія цього банеру легендарна. Дизайнер просто в брендбуці візуалізував його, як це може, як приклад візуалізації. Студенти, коли побачили фінальну роботу дизайнера і побачили цю річ, кажуть: Василь Васильович, давайте ми таке зробимо і собі. Я кажу, ну, фінансово це поки складно і потрібно щось робити.
Ну, да.
Вони кажуть, ми будемо збирати. Вони оголосили збір, зібрали, ну, більшість абсолютно значну суму на ці всі. Звіт в Інстаграмі, до речі, є. І ми спільними зусиллями із студентами ми це зробили. І таким чином студенти, ну, це той один із прикладів того, що студенти, ну, активні учасники того, що відбувається в коледжі. І якщо вони хочуть, і це думка раціональна, то чому б це не реалізувати? І
Тобто всі зміни в вашому коледжі зараз під час вашого правління, вони максимально поєднані з студентами, і це все разом.
вони це спільні дії. От, наприклад, ми по-новому підійшли до виховної роботи.
Угу.
От ми зазвичай звикли, що виховна робота – це всі групи збираються в актовому залі, приходить якийсь дядько, який довго це розказує, студенти нудяться і так далі.
Да. Да.
Ми по-новому підійшли до цього, і ми анонсуємо події, тренінги, заходи, зустрічі з людьми і так далі, і з реєстраційними формами.
Угу.
Таким чином, студенти всіх курсів, які бажають піти на цю зустріч, їх це зацікавило, вони залишають свої сліди в реєстраційній формі. Ми знаємо, хто туди йде, організатори знають, скільки прийде і що вони вмотивовані.
Угу.
Відтак інтенсивніша і продуктивніша робота під час цього заходу. Бували заходи, на які не реєструвалися. Ми робили висновок про те, що, ну, вони не цікаві або в такому форматі.
Не цікаві.
І загально за кількість заходів в першому семестрі, це 3,5 місяці навчання, ми провели 112 заходів.
Ух ти.
Інколи їх 4 в день було.
Нічого собі. А тобто, а якщо в більшості відсотків, то все одно люди реєструються активно.
Реєструються активно. От, наприклад, останнє була з представниками Сергіївської громади і з проект-менеджером цієї громади.
Угу.
Ну, було більше 40 чоловік, де їм практично і прикладно пояснили, що в селі можна непогано жити, функціонувати і заробляти.
Ух ти. Звичайно.
Мене теж туди запрошували, казали: Василь Васильович, переїжджайте до нас, от закінчиться ваш контракт, переїжджайте до нас, ми дамо вам будинок, 2 корови,
Угу.
І це вже ви там будете найбагатшою людиною вже.
І так, це <laughs> я задумався, <laughs> але кажу, поки функціонування в коледжі. І всі дії, які відбуваються, вони студентоцентричні, тобто, ну, потреби студентів в першу чергу, а ми з командою викладачів і працівників, ну, забезпечуємо і реалізуємо ці потреби.
Угу. І підтримуєте. А можете отак коротко хоча б охарактеризувати середньостатистичного студента вашого, який він має риси характеру? Я розумію, що дуже всі вони різні, це діти, вони всі різні. От середньо, ті, що активні, з ким ви там співпрацюєте найбільше.
Вони, ну, середньостатистичний, ну, там двоє возьмемо, хлопець і дівчина.
Угу.
Це 15-16 років, вони максимально відкриті, тобто вони не соромляться говорити, ну, абсолютно про якісь там, ну, складні речі.
Угу.
Якщо вони чогось не розуміють, вони питають. І якщо у них є потреба, вони, ну, звертаються і озвучують, артикулюють свої потреби, проблеми, запити, і це прекрасно. Тобто ти не здогадуєшся гіпотетично, а що ж би його?
Угу.
Просто підійти до студентів і спитати. Вони відкриті, допитливі. Наші стейкхолдери, які приходять, вони інколи в шоці, бо вони звикли до того, що студенти, ну, просто мовчать, там кивають головами, погоджуються з усім. Студенти задають велику кількість питань, вони допитливі. От ті, які приходять, ну, ми плануємо там годину, наприклад, часу, а зустріч із стейкхолдером триває 2 години, бо годину студенти задають питання, цікавляться, і вони максимально допитливі і відкриті.
Угу.
А ще й мені імпонує те, що, ну, вони спортивні, і вони активні учасники всіх спортивних заходів, і мені доводиться разом з ними і бігати. От останній раз там 5 кілометрів пробігли.
Ух ти.
Літо, спека, жара, я думав, помру, але добіг, ми добігли.
До речі, щодо спорту, ми тут зараз також нагадаємо фотографіями ваші світлини. Я готувався до нашої розмови, я дивився, що ви раніше трішки от візуально, трішки інакше, ну як трішки, там кілограм на скільки більше?
Трошки більший був. 40.
На 40 більше.
Десь так.
Тобто ви зараз активно собою зайнялися. Це вас так студенти мотивують, саме спілкування з студентами, чи ви хочете для них бути прикладом, чи, можливо, саме ось цей біг на 5 кілометрів раз пробігли і 40 кілограм немає?
Та ні, так не буває. Це, ну, довга якась ціннісні, якісь екзистенційні якісь коливання були, і в якийсь момент, ну, стан здоров'я, зайва вага каже про те, що, ну, все, ну, дядько, давай, щось треба робити з цим, бо буде біда.
Угу.
Правильне харчування, спорт, регулярні походи в спортивний зал і, ну, є результат. Тому, в свою чергу, це слугує, наприклад, ну, непоганим прикладом, ну, для студентів, коли, ну, на перерві там, чи біля гуртожитку ми можемо там підтягнутися на кількість разів, чи там відтискання на брусах зробити.
Угу.
Ну, от, це зближує і дає приклад для студентів.
Тобто, судячи по вашій розмові, у вас взагалі в коледжі нема такого, що ось ви там керівник, директор, є там викладацький склад, є потім аж студенти. Тобто у вас там максимально все це вирівняно, ви все спілкуєтесь?
Ми на одному рівні всі знаходимося. Просто все Розмежовує рівень відповідальності. У студентів вона своя, у викладачів своя, у мене своя.
Угу.
І ми, ну, вільні й доступні, ну, до комунікації. Оцієї там довгої ієрархічної субординації, ну, немає. Якщо в студента є потреба при зустрічі до мене звернутися, щось запитати і так далі, вони це роблять. Мій номер телефону, ну, є доступний для них, і в кожного студента він є. От мені була потреба зателефонувати 10 студентів, і їм зателефонувати у 9 із 10 був мій номер телефону, вони знали, хто їм телефонує.
Ух ти. Це або ви їм часто телефонуєте, типу там, чому ти проспав пару?
Ні, він просто є про всяк випадок.
Просто є.
От просто є про всяк випадок.
Тобто у вас телефон в відкритому доступі, ви...
Абсолютно відкрито.
Ну, це, я думаю, великий плюс саме вашого коледжу і вашого управління цього коледжу, тому що молодих людей, мені здається, це максимально заохочує. Що ось така відкритість і...
Я, заступники, завідувачі, вони доступні всі в телефонному зв'язку, абсолютно.
Ну, от якщо навіть не просто про телефонний зв'язок, а от просто про ваш образ. Ви там спортивний, ви ось сучасний. До речі, що це, якщо можна, що це?
Це художнє тату. Давно хотів, не зміг собі відмовити, зробив.
А не нещодавно зробили?
Взимку.
Взимку.
Такі масштабні роботи краще робити в зимовий період.
Ну, тому що ви зиму полюбляєте, я пам'ятаю, да.
Да. <laughs>
А дивіться, якщо студенти бачать вас, у вас, ну, типу, є якісь питання, ви ж директор, ну, знаєте, це стандартні оці там, чи ви в сорочці якось ходите, чи ви взагалі не соромитеся?
Ну, це ні, абсолютно. Ну, відкрито.
Навпаки, це якось.
Ну, я вільна людина у вільній країні без жодних упереджень. І радію з того, що у моєму колах спілкування теж немає упереджених людей, які керуються якимись стереотипами і якимись суб'єктивними оціночними судженнями про людей за їх зовнішній вигляд.
А що саме от в студентів, які є можливості в вашому коледжі, ось, окрім навчання? Можливо, там якісь гуртки, можливо, там секції, щось, чим ви займаєтеся з дозвіл студентів, щоб можна заохотити також майбутніх вступників?
Ми активно співпрацюємо з обласним молодіжним центром, ну, ми поряд знаходимося і активно з ними співпрацюємо. Дозвілля як розважальне, це там вечір кіно, якісь волонтерські заходи, тренінги, інтерактиви, спортивні заходи. Але принципово важливий момент, вони з'являються тільки тоді, коли студенти цього, ну, хочуть або це ініціюють, не примусово.
Угу.
От, наприклад, 25 лютого, мабуть, забіг на стадіоні зимовий. Ми з студентами біжимо 5 кілометрів, зима, холодно, ми біжимо. І після забігу студенти кажуть: Василь Васильович, а непогано було б, якби в нас була футбольна команда.
Я кажу: окей, давайте тоді збиратися, обговорювати, в якому форматі ви її бачите, і будемо ініціювати. Зібралися, поговорили, знайшли поле, де це відбувається, зібрали команду, і буквально ми організувалися в березні, у квітні, в травні був турнір в аграрному університеті, і ми зайняли третє місце.
Угу. Нічого собі. Ось так прям, да?
<laughs> Отак.
Ви, можна сказати, випадково?
Головне ініціатива від самих студентів, плюс ну, викладачі, які ініціюють заходи за межами навчальних занять. Це і походи в лабораторії, ботсади, але це ж знову це добровільна штука. Тобто, якщо ти не хочеш туди йти, або тобі це не цікаво, ти туди не йдеш. Або якщо зібралися йти в ботсад агрономи, а юристи, студенти юридичних спеціальностей теж хочуть туди, то вони йдуть з ними.
Угу.
Це не є проблемою. Плюс велика роль в цьому, ну, самих викладачів. От, наприклад, наш фізрук, от, мабуть, варто його прорекламувати, заслужений тренер України і тренер збірної України з боксу. У нього 4 вихованці стали чемпіонами світу і в різних вагових категоріях, і він наш штатний фізрук.
Ух ти.
І він ініціює багато заходів, і там і змагання із футболу, волейболу, якісь походи, і якісь активності до того. От на вересень плануємо провести щось на зразок Дня здоров'я і Дня першокурсника. Це такий анонс. Перший половина дня буде спортивні кросфітні змагання між студентами коледжу різних відділень за залученням професійних тренерів кросфіту.
Угу.
Друга половина дня – це КУЕП Фудфест із пловом, шашликами і іншими якимись речами. І вечір – це дозвілля, кіно і розвага
А це десь буде на території?
на території міста.
На території міста. Це поки що секрет, ми дізнаємо.
Ми от шукаємо цю місцину, де б ми всі змогли зібратися, тому що там орієнтовна кількість бажаючих буде більше 300, а це складна логістика і продуктів харчування, і тому як це все буде виглядати організаційно, хто куди пішов, діти, відповідальність, поліція.
Ну да.
От все це треба організувати на належному рівні. Хотіли це зробити в червні, але перенесли на вересень разом з першокурсниками це зробили.
Вересень. Угу. Тобто зовсім скоро стартує вступна кампанія, да?
Ось 30-го.
Ось. Тому, можливо, у вас є якісь декілька слів в адресу вступників.
30-го.
Чому от саме ваш коледж вони мають обрати?
Бо КУЕП найкращий.
Дякую.
Просто він найкращий. Студентоцентричний, відкритий, студенти отримують неймовірне задоволення, навчаючись, здобуваючи фахову передвищу освіту. Все.
Знаю, що у вас дуже величезний досвід саме викладання, і також ви полюбляєте проводити різні тренінги. Чи допомагає, як ви вже і сказали, і в своєму коледжі ви також різних тренінгів багато проводите. Чи допомагає вам це в комунікації зі студентами? І чи, можливо, саме ви ось збираєте якийсь там тренінг для студентів і можете особисто його провести в коледжі?
Не є проблемою провести будь-який вид там тренінгових інтерактивних занять. От два таких простих приклади. Я свого часу отримав кваліфікацію тренер з методики проведення тренінгових технологій, тобто тренер для тренерів.
Угу.
І на зимових канікулах проводив методичні тренінги для викладачів. Ну, гралися, вправи, ситуативні кейси. Ну, сподобалося. І зворотній зв'язок від викладачів, бо вони почали використовувати ці там методи і проведення занять там, під час проведення своїх лекційних там, чи практичних занять. І студентами, наприклад, я викладаю дисципліну менеджмент.
Угу.
І паралельно в трьох групах підведення підвів теми таким чином, щоб вони вийшли, наприклад, на тему робота в команді одночасно. Хол другого поверху, три групи, три команди, відповідно, вправи, заняття, грайки, які допомагають от саме зрозуміти суть командної роботи, її принципи і те, як це функціонує от не в підручнику, не з відеоуроків, а на конкретних прикладах під час виконання конкретних завдань. Тому отак це відбувається. Я маю певний досвід проведення і ділюся за можливості із усіма в коледжі. Ну, знаннями ділитися не гріх, то є обов'язковий момент. Якщо ти вмієш, можеш це, а головне, хочеш цим ділитися, ну чому б і ні?
Судячи по вашій розмові, я розумію, що ви, напевно, скоріш за все, більше за практику все ж таки, чим за теорію, правильно чи ні?
Однозначно.
Типу, що те, що в книжці написано, це добре, це ми поважаємо, це ми читаємо, ми вчимо, але все ж таки в реальності, в нашому житті це трішки воно все по-іншому діє.
Його потрібно перевіряти на практиці. От недостатньо подивитися там відеоурок чи прочитати параграф. Потрібно зрозуміти, як це відбувається, як це функціонує.
Угу.
І тому, наприклад, чи можна вивчити агронома в аудиторії?
Я думаю, ні.
Ні. Для цього потрібно їм їздити на фермерські господарства, в поля і так далі. От довгий час мною була ініційована історія практикоорієнтовані.
Угу.
Студенти мають вивчати, закріплювати теорію на практиці. І от Уяви, студенти-агрономи, які, ну, довгий час в полі не були в рамках навчальних занять чи практики, ми ж їх проінструктували, що потрібно тепло вдягтися, це поле, осінь і так далі. Дівчата, які вчаться на цій спеціальності, прийшли максимально красивими, ефектними, в білих кросовках. <laughs> Ну, відповідно, інтерес брав гору, вони йшли в білих кросовках в поле, в ріллю там, і все це безпосередньо робили, не шкодуючи там білих тих кросівок і кед.
Ну, звичайно.
Наступного разу вони робили висновки, і це було максимально практичний одяг і взуття для того, щоб, ну, бути максимально залученим до тих процесів, які відбуваються в полі. І так, ну, для всіх спеціальностей. От, або ми йдемо на практичні заняття десь, або практичні заняття йдуть до нас. Наприклад, якщо це юридичні спеціальності, то це поліція, адвокати, юристи, які займаються практичною діяльністю, вони йдуть в аудиторії, задають питання, розповідають, показують. Це все відбувається от максимально з практичної точки зору. І тоді складається так, що студентів і ці ж стейкхолдери і роботодавці і запрошують на роботу. Ну, от, наприклад, двох студентів, ну, фінансистів, які завершили навчання і зараз є студентами аграрного університету, вони через коледж і стейкхолдерів, які були в нас в аудиторії, вони звернулися за потребою двох помічників фінансового директора.
О.
І кандидатури пройшли співбесіди, і за пристойні зарплати студенти там третього курсу бакалаврату працюють помічниками фінансового директора.
Ух ти. Так це дуже добре досягнення.
Це отак працює. І, наприклад, студенти спеціальностей проходили, ми домовилися із епіцентром про проходження практики, і вони місяць проходили практику в епіцентрі, а потім більшості з них запропонували постійне місце роботи.
Ух ти. Ну, це приклад того, що от максимально сучасний підхід. Не тільки там ви прийдете на лекціях, щось там послухаєте, як бачите, що все максимально відбувається на практиці. Є навіть можливість спробувати себе в тому або іншому завданні. Тому за це великий респект, знову ж таки, від молоді, мені здається.
Ну, їм подобається.
Ми зараз активно говорили про студентство, про навчання, але ми жодного разу не забуваємо про те, що зараз у нас, на жаль, йде війна. І я думаю, що і у вас все змінилося під час керівництва коледжу, під час студентства взагалі, під час напрямків розвитку і так далі. Скажіть, будь ласка, чи є, можливо, у вас якісь плани як в особистості? Що ви будете робити після нашої перемоги? Ми впевнені, що буде перемога, от після перемоги. Я навіть, можливо, до того, як ви будете святкувати зі своїми студентами, КУЕП, Food Fest, можливо, організуєте, щось такого. От хочеться про позитивне щось.
Війна почалася рівно в 2 місяці, як я був директором.
Угу.
От рівно 2 місяці, день в день, і тут, ну, зазвичай там масова паніка, нерозуміння того, що відбувається.
А ми в коледжі, ну, намагалися організувати то все максимально ефективно. Ми там найперші почали приймати там переселенців із Харкова в гуртожитку і показали іншим, як в принципі це робити. Там за березень там майже 1000 ВПО проїхало через наш гуртожиток.
Угу.
А їх треба було там, ну, забезпечувати там базовими необхідними потребами і так далі. Співпрацюємо із своїми, так умовно, ну, батальйонами, яким допомагаємо. Батальйони інколи на ротації заходять, ну, до студентів і дають їм зворотній зв'язок там про ту допомогу, яку ми їм надаємо. Після перемоги домовилися на тиждень піти на канікули для того, щоб відсвяткувати це. І готуємося вже безпосередньо до самого процесу шляхом відкриття можливості перекваліфікації, додаткового навчання і перекваліфікації людей, в тому числі і представників Збройних сил, які в силу там різних потреб будуть, в них буде потреба перекваліфікуватися, і от їм маємо забезпечувати це. Зараз це в стадії розробки, потім ліцензування, акредитація, і от плануємо запустити і бути корисними громаді в такий спосіб.
Тобто це ще один приклад нашої незламності. У нас зараз тут дуже багато проблем, ще йдуть бойові дії, слава Богу, наші хлопці їх там нищать, але все одно ви вже думаєте.
Ну, думаємо, що вони прийдуть, їм треба буде це організовувати, допомагати. І плюс багато ВПО, які, ну, втратили можливість займатися тим, чим займаються. І то прекрасна можливість, коли коледж має ресурси і потужності для того, щоб їх навчити іншому і по-іншому там сприймати, заробляти і взагалі себе позиціонувати в професійній сфері.
Угу.
То тривала робота, бо це має бути якісний продукт, який має бути не просто для галочки, аби це було, а він має практичність і результативність мати для того, хто це послухав.
Угу.
А тому там, ну, серйозну роботу проводимо по розробці цього контенту, який потім, ну, надамо для загального користування.
Ну, за це також вам величезно вдячний, за те, що ви вже думаєте про нашу перемогу, про майбутнє, а найголовніше не просто про те, як ви будете там святкувати або
Ну, тиждень канікул обов'язково має бути.
100%, да. Але ви вже думаєте, як ми будемо жити після цього, як краще нам там адаптуватися, комусь ще допомогти і так далі. Я впевнений, що у вас багато знайомих, впевнений, що, можливо, з коледжу, знаю, що з нашого аграрного університету дуже багато хлопців, дівчат зараз на фронті захищають і тим самим дають нам можливість навіть зараз записувати цю розмову, за що ми їм безмежно завжди вдячні. Тому, якщо можна, зараз хотів би від вас, від директора, просто від людини, від справжнього українця, попросити звернутися до наших захисників та захисниць декількома словами, що ви хотіли їм сказати.
Шановні захисники, тримайтеся, ми підтримуємо вас і в разі допомоги за необхідності готові допомогти всім, чим можемо. Ми чекаємо вас і готові до вашого повернення на переможному кроці.
Ось те, про що ми кажемо щовипуску. Ми на вас чекаємо, ми віримо в вашу перемогу. Це, мені здається, найголовніше. І ми щиро вам вдячні і готові в будь-чому взагалі вам допомагати. Тому дякую вам величезно. Я також хочу вам сказати дякую. Ви також проробляєте величезну роботу на своєму фронті, ви займаєтеся студентством, а студентство – це наше майбутнє. Тому успіху вам. Я знаю, що це максимально, мені здається, непросто, да?
То відповідально.
Відповідально, непросто. Це все одно юнаки, 15-16 років, є різні проблеми, всі різні люди. Але терпіння вам, наснаги і все буде окей. Зустрінемося після перемоги в тому тижні, як ви будете відпочивати, окей?
Точно.
Домовились.
Дякую.
Все, дякую.
Найкраще.
Ну що ж, ще один випуск. Дякую вам за ваші перегляди. Пишіть, можливо, якісь там коментарі. Неможливо, пишіть коментарі, звідки ви з КУЕ подивилися це відео, чи, можливо, з аграрного університету. Але все одно це одна велика сім'я, де ви знайдете своє. Тому підписуйтеся, ставте лайк, і ми чекаємо вас на нашому YouTube каналі. До зустрічі!